Планета кіно — це щось.
Oh.
Оці здорові озброєні мужики думають, що ви вбили їхнього лідера і дуже хочуть вас знищити.
Uh, quick?
Усе! Мотор! В атаку!
Uh, buddies?
Ей, ми лише актори!
Eh?
Знято!
Huh? Abe?
Це було перфектно! Це що, сценарій про монстра?
Sí, con pica kaiju. Arr, arr.
Ну, а хто ж у вас тоді гратиме монстра?
Ah, uh...
Ага.
<coughs> Miso soup con gomae. Latenobu daifuku!
Ah, Luca!
Kaiju!
Так, так, я вільний! Я вільний, вільний, вільний!
Mais, uh, no le pica monstra!
Гей!
Teeny tiny baby!
Годі вже штурхати мене, вилупати велетня!
Oh, oh, oh!
Отже, вам потрібні монстряки для фільму. Я знайомий з найстрашнішими з них. Та не бійтесь їх, усі вони дворяки. Головне, не будьте схожі на смаколики.
Huh? No, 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 no! Ah.
О, le mega cute!
Uh, buddies, por favor? Uh, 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 ah! Ah, Chris!